Вітаю, мене звати Олександр. Прості фрази німецькою мовою, частина перша. Речення будуть у форматі тренажера. Спочатку я говорю українське речення, даю вам час, щоб ви могли перекласти, а потім говорю німецьке речення. Перша фраза. Вона відмикає двері. У значенні відмикає ключем. Sie schließt die Tür auf. Sie schließt die Tür auf. Префікс auf тут відокремлюється і йде в кінець речення. Вона відчиняє двері. У значенні тягне за ручку. Sie macht die Tür auf. Sie macht die Tür auf. Я виходжу. У значенні я виходжу з дому. Ich gehe raus. Ich gehe raus. Я на дворі. Ich bin draußen. Ich bin draußen. Я йду всередину. Мається на увазі, я йду всередину будинку. Ich gehe rein. Ich gehe rein. Я всередині. Ich bin drinnen. Ich bin drinnen. Я зачиняю двері. У значенні не ключем зачиняю, а як захлопую. Ich mache die Tür zu. Ich mache die Tür zu. Я замикаю двері. Тобто на засув не ключом, а спеціальним запорним механізмом. Ich verriegele die Tür. Ich verriegele die Tür. В українській мові також є слово рігель, ну це як більше інженерний термін, як певний брусок такий. Навіть в німецькій мові є таке слово шокогігель, шоколадний батончик, через те, що шоколадний батончик виглядає у формі дерев'яного бруска. Я відмикаю двері, тобто відчиняю цей запірний механізм засув. Ich entriegele die Tür. Ich entriegele die Tür. Вона замикає двері на ключ. Sie schließt die Tür ab. Sie schließt die Tür ab. Префікс ab тут відокремився. Я стою. Ich stehe. Він присідає. Er hockt. Er hockt. Він стоїть на колінах.
Er kniet. Er kniet. Вона сидить. Sie sitzt. Sie sitzt. Я сиджу, схрестивши ноги. Тобто, як при медитації, або по-турецькому ще називають. Ich sitze im Schneidersitz. Ich sitze im Schneidersitz. Він піднімається сходами. Er geht die Treppe hinauf. Er geht die Treppe hinauf. Він падає зі сходів. Er fällt die Treppe herunter. Er fällt die Treppe herunter. Я йду нагору. Ну, мається на увазі по сходах. Ich gehe nach oben. Ich gehe nach oben. Я на горі. Ich bin oben. Ich bin oben. Я йду вниз. Ich gehe nach unten. Ich gehe nach unten. Він спускається сходами. Тобто дві людини стоять зверху на сходах, і один спускається від мовця. Er geht die Treppe hinunter. Er geht die Treppe hinunter. Якби людина спускалася до якоїсь іншої людини, яка стоїть на першому поверху знизу, то треба було б сказати Er geht die Treppe herunter, тобто до тої людини. На п'ятий, будь ласка, коли просимо натиснути кнопку ліфту. Einmal die fünf bitte. Einmal die fünf bitte. Ще зверніть увагу, у німецькій мові перший поверх буде Erdgeschoss. Тому німці не кажуть, коли, як правило, не поверх, а кажуть цифру, щоб не було плутанини, бо багато хто плутає. Тому fünf, einmal die fünf може бути і шостий поверх. Ви їдете з нами? Якщо бачите, хтось підходить до ліфту, ви питаєте. Fahren Sie mit? Fahren Sie mit? Я виходжу на першому поверсі.
Ich steige im Erdgeschoss aus. Ich steige im Erdgeschoss aus. Тут префікс aus відокремився. Чи не могли б ви притримати двері? Як правило, в ліфту такі кажуть. Könnten Sie bitte die Tür aufhalten? Könnten Sie bitte die Tür aufhalten? Перепрошую, мені потрібно вийти. Entschuldigung, ich muss raus. Entschuldigung, ich muss raus. Ліфт перевантажений. Der Aufzug ist überlastet. Der Aufzug ist überlastet. Цей ліфт їде вгору чи вниз? Fährt dieser Aufzug nach oben oder nach unten? Fährt dieser Aufzug nach oben oder nach unten? Ми в підвальному поверсі. Або ми в підвальному, правильніше. Wir sind im Untergeschoss. Wir sind im Untergeschoss. У ліфті є дзеркало. Im Aufzug gibt es einen Spiegel. Im Aufzug gibt es einen Spiegel. Після вас, прошу, якщо пропускаємо людину, наприклад, з ліфта випускаємо. Першою. Nach innen. Nach innen. Я сідаю, наприклад, на диван чи на стілець. Ich setze mich hin. Ich setze mich hin. Префікс hin тут відокремився. Гарного дня. Schönen Tag noch. Schönen Tag noch. Noch – це означає, що якщо частина дня вже пройшла, то треба сказати, що та частина, яка ще буде, треба, щоб день був гарний.